Добрий день, друзі! Сьогодні е, хочу е, висвітлити таку ситуацію, яка е, багатьом дуже неприємна і болісна. Е, я е, була в ситуації, хто мене знає взагалі близько, ну і або наближено, я знаю, що таке бути з дитинкою ем, одному. Е, одному зовсім. І коли твої емоції, ти якось намагаєшся їх десь запакувати в щось, ти хочеш якось відволікти себе. Я знаю, як це. І тому мені хочеться всіх, хто сам виховує діток, хто має діток і емоційно зараз в складному становищі, дуже хочеться всіх дівчат обняти, не знаю, прям огорнути якоюсь любов'ю і допомогти їм якось. Я можу вам допомагати підказками, підказками або ну, такими рекомендаціями правильними, як справитися з якимось емоційним, емоційним накалом, з тривожністю, з думками, коли у вас хтось на війні, коли у вас невідома підвішена ситуація і вам тривожно на душі, але у вас є ваш сад. Ну, окрім саду, у вас ще є дуже багато, звісно, обов'язків на собі, це безумовно. Але для того, щоб розрядити себе, ви можете просто, це суто те, що можу рекомендувати я. Я не лікар, я просто можу допомогти вам підказкою, як морально себе збирати. Якщо у вас є сад, купуєте собі сікатор, зараз в Епіцентрі, на різних платформах, там Гардена, ще хтось продає, ну, коротше, продають дуже багато різних сікаторів. Не купляйте якогось прямо дорогого, тому що, ну, не знаю, чи вам це підійде і сподобається. Купіть собі бюджетний сікатор, основне, щоб він був гострий. Зазвичай вони спочатку з ними все добре, навіть там з дуже бюджетними. Рекомендую прям дуже-дуже бюджетні не купувати, тому що все ж таки, ну, це руками працювати, і жіночі руки не завжди, ну, але я думаю, вам сподобається. Просто купіть собі сікатор по своєму фінансовому становищу, дивіться.
Як вам виходить? Виходьте в свій сад. Коли погода вам дозволяє і вам хочеться вийти туди подихати, виходьте в свій сад. Якщо у вас є якісь кущі, до яких ви не підходили давно, підійдіть до куща. Зараз він без листя. Прекрасно, прекрасно видно його структуру. Отже, в кущі мають бути основні пагони, такі старенькі, ну не дуже старі, середнього віку. Ви побачите, в кущі є пагін старий, середній, молодий. Тобто кущ має формуватися із декількох старих, декількох молодих і декількох таких підлітків. Це ті підлітки, це пагони заміщення, які будуть заміщати ще інше. Все інше ви можете спокійною душею відрізати. Кущ себе дуже гарно поводить е, з відновленням. Так що е, вам дуже-дуже сподобається. Це як медитація, коли ти сідаєш біля куща і намагаєшся очистити від його від всього поганого, старого, засохшого. Е, це реально працює. Просто спробуйте. Ваша тривожність вашим думкам дозволить прибрати, це так як прибрати із свого саду все старе, так як із свого життя, і коли вам хочеться прибирати в будинку, вам тривожно. Ви можете виходити в сад на свіже повітря і пробувати прибрати щось там, прикрасити. Будь ласка, не думайте, що це пізно, це не, ну, тобто це рано, не рано, це нормально. Якщо вам комфортно працювати, виходьте і працюйте. Е, е, заміняйте свою тривожність, намагайтеся її якось е, е, нівелювати, для того, щоб е, ваш, ваші рідні, які є з вами, ви могли б бути для них опорою, щоб ви могли б бути цільною людиною. Е, будь ласка, е, ваші фізичні будь-які зусилля, чуть-чуть, вони все одно допоможуть вас зібрати. Просто постарайтеся підійти, подивитися, що ви можете там зробити. Не бійтеся. Намалюйте на листочку, сядьте на листочку, намалюйте форми круг, квадрат, овал, трикутник. І подумайте, яка з цих форм вам найбільше подобається. От просто фігурочок. Якщо вам подобається, припустимо, квадрат, чи трикутник, овал, круг. Якщо у вас є з цих форм щось прям вам близьке, Ви можете ці форми використовувати в своєму саду. Якщо вам подобаються рівні лінії, ви можете стригти рівненькими квадратиками, рівними огорожами. Якщо вам подобаються плавні лінії, овали і круги, вас будуть дратувати оці, оці рівні лінії, коли щось вискакує за цю лінію, вас буде тригерити. Не підкреслюйте цього. Краще робіть щось плавне. Вот. Будь ласка, це дуже просто. Ви можете собі намічати доріжки на своїх, просто берете таку лопату і просто відмічаєте доріжку. Сійте лавандочку зараз. Ви можете собі зробити бордюрчики біля, посадити потім її бордюрчиками біля своїх доріжок. Я буду підказувати дуже-дуже багато е, лайфхаків дизайнерських, не просто садових, як я там вступ, це моє там вступне огорожа, крупноміри, ще щось. Це е, загальні теми. Але я буду е, надалі давати якісь дизайнерські рішення у ваших садах, для того, щоб вам було там гарно і затишно. Це, що я даю зараз, це база. Основа в саду е, має бути чисто, ну, провітрювано, кущ має бути всередині не забитий гіллям старим. Так само туя, так само будь-яке плодове дерево, воно має бути не загущене всередині, тому що там розмножуються шкідники. Дивіться, працюйте з цим, оновлюйте свій сад, оновлюйте свою внутрішню систему, не, не запускайте себе. Ваше життя, ви маєте жити, відновлюватися, набиратися ресурсу, тому що якщо ми всі будемо опускати руки, так буде вигідно багатьом. Не дозволяйте собі опускати руки, не дозволяйте їх, не дозволяйте нікому себе ослаблювати, не руште свою систему, бережіть себе, допомагайте собі, виходьте в сад. Зараз будуть проростати крокуси, тюльпани з-під землі, гіацинти, вони прекрасно пахнуть. Скоро будуть просинатися, будуть повертатися пташки, природа буде оживати. Зараз у бузку вже ну, набираються бруньки, набиваються соком. Скоро природа буде оживати. Живіть, будь ласка, бережіть себе, наповнюйте, не дозволяйте нікому себе і нічому себе прибивати, тому що життя мусить тривати. Якщо ми живемо в цій системі життєвій, ми маємо її продовжувати, для чогось ми тут є. І не обов'язково Ці наші тепер страждання мають нас зламати. Можливо, вони мають нас відновити, воскресити, допомогти нам. Хоч вам зараз так не здається, але будь-яка складність, яку ви проходили, вас формувала по-іншому. Ви ставали іншою, я ставала іншою. І я вірю, що ми станемо кращими, добрішими, мудрішими, сильнішими. Бережіть себе, мої любі, турбуйтеся про себе, допомагайте своїм рідним і допомагайте своїм емоціям. Виходьте в сад, працюйте там, надихайтеся. Нехай це буде для вас дуже хорошим другом ваш сад, ваша природа нехай буде дуже теплим для вас другом, який буде вам дуже допомагати, надихати вас і відновлювати енергетично. Бажаю вам цього щиро від душі. Всього доброго, до зустрічі, друзі!